Якщо кришталик помутнів, його потрібно замінити на штучний. Операція – це єдиний метод лікування катаракти, і він вирішує проблему назавжди. І цієї операції не варто боятися. Сучасні технології та професіоналізм лікарів медичного центру "ОКО" роблять процедуру безпечною та безболісною, а зір проясниться того ж дня.
Операція по заміні кришталика легко переноситься пацієнтами будь-якого віку. Місцева анестезія не має негативного впливу на організм людини. При цьому жодного болю під час операції ви не відчуєте.
Операцію з лікування катаракти в ОКО проводить головний лікар Наталія Юрівна Бачук. Вона кандидат наук, доцент та офтальмолог вищої категорії. Та за тридцять років роботи провела понад тридцять тисяч операцій. Окрім постійної хірургічної практики, Наталія Юрівна бере участь у міжнародних конгресах з питань катаракти, оперативно освоює найновіші технології та бере участь у дослідженнях. Діагностика перед операцією включає близько двадцяти різних досліджень, після яких ми можемо вибрати модель кришталика для заміни та скласти точний індивідуальний план операції.
Кришталик замінюється один раз на все життя. Після проходження діагностики ми допоможемо вам обрати модель кришталика, виходячи з будови ваших очей та способу вашого життя.
Операція проводиться за допомогою цілого комплексу найсучасніших приладів. Серед них краща у світі система для хірургії катаракти «Центуріон», яка дозволяє провести операцію на внутрішньоочному тиску, наближеному до природнього, а також мікроскоп «Луксор» та оптичний біометр «Аргос», що забезпечують індивідуальну точність втручання. Хірург робить мікроскопічні розрізи в роговиці, через які і замінюється помутнілий кришталик. Розрізи такі маленькі, що швів не потрібно, і процес загоєння проходить дуже швидко. Все займає близько п'ятнадцяти хвилин. Зір прояснюється в той же день і стабілізується протягом місяця. Час бачити більше.